На сучасному етапі розвитку нашої країни перед загальноосвітніми навчальними закладами гостро постає проблема підготовки молодого покоління до професійної діяльності в нових соціально-економічних умовах. Успішне вирішення цієї проблеми передбачає підвищення ролі професійної орієнтації дітей та учнівської молоді. Чимало дітей старших класів шкіл нашого міста зібралося в актовій залі колегіуму номер одинадцять, аби зустрітися з представниками вузів. Новомосковські школярі мали змогу запитати та дізнатися важливу для них інформацію щодо подальшого вступу чи вибору майбутньої професії.
У нас дуже багато різних факультетів. Крім гірничого, шахтобудівного, механіко-машинобудівного, у нас є і право, у нас є і великий теж інститут економіки, представником якого я є. У нас на нашій кафедрі ми готуємо бакалаврів за спеціальністю менеджмент. І що особливо для нашої кафедри, що після того, як ви закінчуєте чотири роки, провчилися в бакалавраті, ви маєте змогу поступити на нашій же кафедрі ще на чотири спеціальності: менеджмент організацій, менеджмент зовнішньоекономічної сфери, логістика і менеджмент інноваційної діяльності.
За запрошенням від Дніпропетровської обласної адміністрації Департаменту освіти та науки до міста Новомосковськ завітали і представники двох польських державних університетів з міста Кельць. Перший заступник голови Дніпропетровського обласного союзу поляків пан Лех Кшижановський детальніше розповів про навчальний процес в закладах Польщі.
пятьсот специальностей. пятьсот специальностей по направлениям техническому, гуманитарному, очень мощная юридическая подготовка. В этом году получили дополнительную квоту, это двадцать мест на право. Также мы говорим о различных видах инженерии. Очень мощнейшая подготовка в области программирования, информатики. Выпускники этих госуниверситетов получают работу в престижнейших, крупнейших корпорациях Евросоюза и мира.
Для вступу до навчальних закладів Польщі зовнішнє незалежне оцінювання здавати не потрібно. Але пан Лех Кшижановський радить все ж здати З Н О, аби перевірити свої знання. Існують певні мовні бар'єри, тож учням зараз вже пропонується один рік курсів, на яких вони мають можливість оволодіти польською мовою в найкоротший термін.
Дети уже давным-давно поступили туда, закончили. Многие выпускники работают в очень крупных корпорациях. Мы отслеживаем их судьбы. Работают, начиная от С Ш А, Великобритании, Германии, Австрии, Франции, Польши.
Учениця десятого класу загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять Альона говорить, з вибором майбутньої професії визначилася вже давно, але послухати та дізнатися для себе нову інформацію про вступ до вузів вважає дуже корисним.
Для других учеников, детей в любом случае тоже много информации, потому что не все еще определились. Определяться нужно, и это сложно. Конечно, много зависит от нас, от наших предпочтений, от личных каких-то предрасположенностей, но Помощь нужна. И вот для этого очень полезны такие мероприятия.
Антон Буров, учень десятого класу, в майбутньому планує стати юристом. На зустрічі з представниками вузів почув для себе чимало цікавого та нового. Але говорить, що все ж таки навчання за кордоном має більше перспектив для життя в цілому.
Обучение за рубежом всегда привлекало людей, потому что э, каждый считает, что у них все по-другому. Ну, действительно, так оно и есть, потому что в каждой стране все по-другому м, в целом, не так, как у нас. Но и всех это прива- очень привлекает, и оно также важно, потому что, опять же, это новое, это необыденно, и это с- как-то не надоедает, поэтому все туда идут, и всем это интересно.
Також на профорієнтаційний захід завітав і представник з Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Опісля презентації діти мали змогу самі дізнатися про всі умови навчання та задати питання представникам вузів. Кожен вищий навчальний заклад зумів виділитися чимось унікальним і запам'ятатися своїми особливостями і професіоналізмом. Вчителі, учні та батьки вважають такі заходи доцільними, адже популяризація об'єктивної інформації про існуючі можливості отримання освіту і розвитку кар'єри в Україні і за кордоном є дуже необхідною в наш час.